Виход із зони комфорту. Перший – це знімати відео в людних місцях, коли тобі здається, що на тебе всі дивляться. В навчанні моя задача – це все прибрати у тебе. Я обґрунтую плюси в твоїх рухах, тому що я їх завжди бачу. У мене, в принципі, позитивне мислення, і це мій козир, тому що, що б в житті не траплялось, я завжди на позитиві, я все бачу хороше, плохе я не бачу. Цим першим розібралась. Друге, це потім, коли ми це все зняли, змонтували, загрузити у соцмережі. Починаєш загружати, люди дивляться, і якщо подумати, що ти можеш когось надихнути, да, цим відео, показати новий заклад, наприклад, да, або старий, але своїм зором. Наприклад, скільки ти всього встигаєш робити за день, і це може зробити кожна людина, якщо вона забажає. Але ми можемо слідкувати за людиною і думати, та йо-майо, скільки вона всього встигає, да? А потім таке, дай попробую я, ходи на оцей спорт, вже дістала, як мені пишуть. Але, але люди йдуть і пробують. І я оце й говорю про натхнення. Ось. І якщо не думати про що, що скажуть люди, що я там виставила, якусь там дурню. Ні. Людина з позитивним мисленням, і хай в тебе таких буде багато, скаже тобі завжди, що вау, новий заклад, або цей заклад ти другими очима показала, або скільки всього ти робиш на роботі протягом дня. Це надихає, да? Особливо у кожного є своя якась справа. Далі, ходимо на море з дитиною, наприклад, або з подругою. На це теж потрібен час. І це теж можна надихнути своїм гарним роликом, передати оці, як бушують оці волни, або як бігає дитина. Оці емоції, це все можна передавати та людина, яка лежить така вдома, гортає відео, якої світ не милий, і вона така думає, та йо-моє, сходжу-ка я на море. Тут ось дивлюся, людина така щаслива на морі, може там є щастя, сходжу. Ось. Тому е- я люблю розві... розвіювати міфи, убирати оцю тривожність, тому що я людина з позитивним мисленням. Вважаю, що на даному етапі це точно мій козир. Він мною рухає. Але бувають дні, коли мені хочеться лягти під ковдру, щоб мене ніхто не бачив. Наприклад, коли треба робити роботу, де ти повинен сидіти, а я не посидюча, і працювати, працювати, писати, потім про це все заявити людям, що ось.
Приходьте до мене на навчання, тому що я бережно відношусь до почуттів, які є внутрі, оці страхи, ці відчуваю, я їх прибираю, тому що коли у нас є страх, ну, складно щось сидіти, мислити, як побудувати сюжет, коли тобі страшно тримати в руках телефон. І я це все відчуваю. І поки я розумію, це моя фішка насам, насамперед в навчанні моєму, тому що, по-перше, я розслабляю людину, тоді в неї приходять ідеї, вона видохнула і починає створювати оцю красу. Ось. Тому такі діла наші. Поки я пішла працювати далі, щоб ви ще з більшою легкістю знімали ці всі ролики, я роблю максимально матеріал простим, розмовляю понятним язиком. Мої фішки в навчанні – це про віру в людину, що в неї получиться все. Чому? Тому що коли я бачу страх в очах, перше, я його прибираю, і коли я знаю, що тільки я заберу цей страх, людина почне діяти. І я вірю в неї, я настільки вірю в цю людину, що в неї це виходить, вона це відчуває, я показую, що дивись, у тебе це вийшло, ось це вийшло. А людина може стояти і мені казати, ой, а тут я якось негарно зайшла, тут я негарно вийшла. Я говорю, сфокусуй свою увагу на те, що в тебе вийшло. Я ж з позитивним мисленням, я ж плохого не бачу. І я навчаю бачити гарне. Тому що якщо ми будемо з фокусів все плохо, я нічого не вийшло, все. Та замітьте оцю одну секунду, яка в тебе вийшла. І розвиваю цей навик. Тому мої фішки в навчанні – це, по-перше, віра в людину, сама щира, сама щира віра в людину, що в неї це виходить. Друга моя фішка – це підтримка. Люди, які не проявились ще, да, їм не вистачає підтримки. І я людина, яка вміє підтримувати, вміє розділити момент як радості, так і печалі. І моя фішка – це, це щирість. І коли я бачу, що людина така, та я не знаю, получиться, перше, в мене віра в неї, і друге, я завжди все пробудую, кадр, все, що вона зробила, це спочатку зі мною, що зі мною не страшно, А потім вона піде цим шляхом сама. Я буду стояти в сторонці і тільки спостерігати. Тому а, я як вчитель, да, по відеозйомці з двома фішками. Віра, підтримка. Людині більше нічого не потрібно. В цей момент людина, да, стала такою крепкою, повірила в себе, відчула опору, і вона почала діяти. Простори соцмереж – це про проявленість, про, от, наприклад, онлайн-курси. Нічого проти онлайн не маю, але я людина офлайн, тому що в мене стільки всього є дати людині, і це не тільки як керувати телефоном, класні ролики знімати, а про віру, що в неї ти не тільки знімати, а що й у неї вийде все в житті, якщо вона цього захоче, якщо вона забере оцей страх. І ми чогось боїмось. В цей момент ми не можемо замітити нічого, крім того, що «Боже, мені так страшно». Але якщо у вас є людина з позитивним мисленням, вона завжди зробить фокус на друге. Давай уявимо, який це страх. От намалюй його. От він такий величезний якийсь. А зараз уяви, що твій страх перетворився в маленьку іграшку, якої дуже страшно. Так ось вона сидить. Що тобі хочеться дати? Підтримки. І подивитися, що о, а виявляється, цей страх не такий великий. Страшно нам, коли, коли ми маленькі, ми дуже всього боялися. Але якщо піти на контакт з цим страхом, то все становиться просте. Якщо я бачу щось страх, мені так страшно, Боже, як я построю цю школу, я не знаю, як мені зробити цей масштаб, в мене отака голова, а потім в цей момент я бачу цей свій страх, який він такий маленький, йому так страшно, але так хочеться. І я, знаєте, беру цей страх на ручки і така, все вийде, не турбуйся, все буде добре, ти молодець, ти робиш кроки. І потоваришуй з цим страхом. Ось це, це правда в мене в голові, ось таке проходить. А, і тоді я розслабляюсь, і в мене приходять ідеї, і я починаю працювати, працювати, дуже багато писати, і, скоріш за все, ця школа відкриється там через рік, півтори, два, я не знаю. Але я вже прокладую собі маршрут. Тому, якщо це моє, ну, і виявиться далі, що це моє найщире бажання, то воно, звичайно, збудеться. І я готова чекати, я готова діяти маленькими кроками, але я знаю, що це буде. Дякую за увагу! З вами Вікторія з позитивним мисленням.